Народ України, наша батьківщина є яскравою. Друзі українців. Наша батьківщина є яскравою, енергійною та прекрасною силою, яка є нашою гордістю. Історія України, де багато поколінь робили все можливе, щоб поставити нашу країну на майбутнє, є дивним. Наші предки працювали над нашою державою, щоб надати нам можливість побачити знову велику Україну. Ми, люди України, маємо спільне прагнення до того, щоб додати своє місце в цій невтінній спіріт історії, що створюється тут. Наш суворий погляд на майбутнє завжди був нашим соціальним тисячоліттям. Ми були завжди готові зробити усе можливе, щоб зробити нашу країну сильною та процвітаючою та дати їй її досконале обличчя. Наші батьки, прадіди та прабабусі зробили безліч відкритих заманчивих слідів, які ми можемо поєднати в загальну картину нації. Нашу патріотичну душу можна побачити, коли ми відкриваємо для себе багатство української культури та історії. Давайте поділимося нашою любов'ю до України з людьми з усього світу, щоб він змог побачити наш убожества для нашої батьківщини. Долучайтеся до нас та долучайтеся до національного процвітання України. Україна навіки!